Тарам-пам-пам-пам. Я це люблю. Я знову тут. Новий рік уже за вікном пройшов. І сьогодні я рішив запостити деякі теми, які я висвітлював до Нового року. Але вирішив спробувати їх перезаписати, спробувати якось коротко, стисло їх подати, можливо, без якогось такого детального розжовування. Як кажуть, мені просто було цікаво подивитися взагалі, що з цього вийде. І тому я зараз затестую такий новий формат, в якому я уже гарно, переглянувши попередні свої відео, я сформував собі пунктики основні, да, які я хочу висвітлити, да, думки, які я хочу донести. І щоб не втратити ваш час і свій, почнемо. Заставка, інтро, музика, шум. Сьогодні у нас на годинниках 5 січня. Нарешті я це роблю в день, в другій годині дня. І перше питання, да, точніше, основне питання сьогоднішнього відео у нас тема сексу. Да? Але ми його не будемо розглядати з точки зору фізіології, психології, біології і так далі. Там є дуже багато <laughs> хотів сказати, психопсіалістів, да? Якось це, спеціалістів, які детально вам нададуть інформацію, факти, наукові дані і так далі. Сьогодні я розгляну перший пункт, да? Я розгляну питання сексу з точки зору теорії залежностей. <laughs> Я вже в теорії потреб. І другий цікаву думку, яку я би хотів би донести, це от якраз чому не варто, да, займатися сексом до весілля. Назвемо це так. Викликаючи, заінтригувати вас, щоб ви подивилися до кінця. <laughs> Шуткую. Так, і останнє, да, це потім я ще розберу декілька прикладів з свого життя і з життя людей, які, ладно, так скажемо, друзів, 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 друзя, друзей, друзей. І отож, почнімо. Перше питання, значить, взагалі, давайте подивимося на секс, да, з точки зору теорії потреб. І якщо не затягувати, то по факту секс це є одною із найбільших і найсильніших потреб для чоловіків і жінок. Я б навіть сказав, що для жінок він є навіть трохи більшим, ніж для чоловіків. Хоча, да, в юному віці це так не здається, але зараз, да, в мої вже 25-26, практика показує, що жінки набагато більш залежні від цього, ніж чоловіки.
Отож бо, <laughs> старію, да, старію. <laughs> Хтось з дівчат громко посміявся. Ой. І розуміючи, розбирати, чому це велика потреба, можна дуже легко, да, розібрати. Тому що, по-перше, це на рівні фізіологічному, да, тіла, це великий сплеск емоцій, різних гормонів, тестостеронів, там пішло-поїхало, ми не будемо це ниряти, які дають тілу велику користь поживу. Це на рівні психологічному рівні взагалі дуже великий також порція такого емоцій, порція емоцій, яка перекриває велику потребу також для людини, да, кожного індивідуально. Хтось, типу, от любить, да, там пожорстче, посильніше, хтось любить ніжно, хтось любить так, хтось любить сяк. І хтось кожного це, типу, перекривається в залежності від тієї потреби, яка сформована в людини. Вот. Навіть не завжди це по настроєнню теж буває, розкажу вам. Але це таке. І також на духовному рівні, якщо, да, брати прям рівень чогось такого високого, то цей процес, він невід'ємно пов'язаний з дуже такою, я би сказав, сакральною, не знаю, як правильно по-українськи, духовним таким процесом, ритуалом в житті людини, да, це зародження нової душі в цьому світі. Адже саме так склалося, що цей процес допомагає, не допомагає, а є якоюсь основою того, аби дати новий рід, продовжити свій рід. І як ми вже розуміємо, да, що на всіх цих трьох рівнях секс перекриває потреби, базові потреби, інколи й не базові потреби кожної людини. Чому? Да? Розуміючи цей факт, і взагалі, якщо ви дивилися відео про стосунки і розумієте, да, якщо коротко дуже описувати то відео, то всі стосунки будуються на тому, що ми взаємокорисно, ладно, міцні стосунки – це взаємокорисне перекривання потреб один одному. Всі стосунки починають своє зародження на перекритті потреб. Тобто, типу, що є людина, яка може перекрити твої потреби, і якщо це відбувається взаємно, то ви перекриваєте потреби один одного, і у вас розвиваються гарні, сильні, міцні стосунки, в яких ви долаєте всі свої якісь інші моменти, ви між собою спілкуєтесь, говорите і бла-бла-бла. Правда, не завжди це відбувається так легко, да? І зараз я поясню, чому не відбувається так легко, навіть спостерігаючи досвід своїх друзів, знайомих, які перебували в якихось коротких стосунках, і також мій досвід моїх стосунків.
Показують такий цікавий факт, що секс по факту є одним, да, із, так як ми тільки що сказали, да, одною з найсильніших потреб, і дуже часто пари зароджуються саме на основі цієї потреби, потреби в сексі, потреб в тому, щоб задовільнити, бля, таку сильну потребу, я вже тут тавтологію таку наливаю, ну нічого страшного. І тому, да, люди, які трошки мають клепки в голові, для них вже продовжувати сенсу тут немає, да, вони прекрасно розуміють той факт, що уже на цій потребі можуть триматися стосунки. І дуже часто так буває, що люди, перекриваючи цю потребу один одному, да, стаючи, будують на цьому стосунки, і ці стосунки переростають в сім'ю, в цій сім'ї з'являються діти і так далі. Ну, біда в тому, що дорослий підхід до цієї потреби і усвідомлення його дає вам можливість зрозуміти той факт, що ця потреба не є настільки великою, як вона здається там, да, в період молодості, да, коли у вас все кипить, кров бурлить, емоції, вам все цікаве, все нове, все якесь таке насичене, кольорове і так далі. Бо воно все вперше якось пробується. І тому, вертаюсь до думки, да, чому не варто займатися, ця порада наших бабусів, дідусів, не займайтесь сексом до свадьби, да? Дуже така доречна в тому, в плані для тих людей, хто хоче побудувати міцний шлюб, в якому вони зможуть пробути, да, до кінця свого життя. Адже не займаючись сексом, да, перебуваючи, будуючи стосунки якийсь певний період часу і не займаючись сексом, ви вже в ці стосунки не закладаєте перекриття, да, взаємокористь отакої сильної потреби. Да? А якщо у вас вийде побудувати стосунки з людиною, перекриваючи якісь свої унікальні, духовні, психологічні потреби, да, там, наприклад, в спілкуванні якомусь там глибокому, чи, наприклад, в тому, що просто, бляха-муха, вам готовили вечерю, да, ви привикли, у вас є така потреба, ну, вона закладена. Тобто ми говорили про ці потреби, вони унікальні, в кожного різні. Тобто для мене це, наприклад, потреба поговорити, висловити свою думку, бути почутим. І все остальне херня, да, типу, це як приклад, да. От, я там відео про стосунки більш детальніше розповідаю, навожу приклади.
На рахунок цих духовних. Але вам потрібно провести цей аналіз, грубо кажучи, свій, і чітко дати собі відповідь на питання того, які у вас саме сформовані ці от потреби на рівні духовному, емоційному і так далі. І знайшовши, шукаючи партнера, пробуйте спочатку з ним перекрити оці от потреби. Якщо ви бачите, що вам з людиною там комфортно, вам потрібен спокій, да, і ця людина дає вам цей спокій емоційний, там, вам просто, ви можете з людиною сидіти, там, мовчати, типу, і не говорити, але вам комфортно, вас це не викликає якогось дискомфорту. Ви можете бути дурачком в присутності цієї людини, шутити свої шутки і так далі. Тобто, типу, оцей от ряд таких от потреб, да, які будуть з вами до кінця вашого життя. Да. Вони можуть помінятися, це теж факт. Але в основі вони, типу, як правило, залишаються до кінця вашого життя. І знайшовши людину, яка перекриє оці потреби, і зрозумівши, що да, мені от оця людина підходить по цим всім параметрам і так далі, дуже класним і сильним бонусом, да, який, ну, просто піздець як сильно укріпить ці стосунки, да, це буде, типу, секс, який цьому всьому, якби це буде як такий класний, крутий десерт в кінці гарної вечері, можна так сказати, який прям цим всім докрутиться все до максимуму. І, да, і зараз я вже чую думки, да, голоса багатьох моїх знайомих подруг, можна сказати, і кричать, що? Як? Без сексу до свадьби, Андрій, ти що здурів, херню городиш, бляха-муха, да, я що ще платок одіну, ще давай юбку. Ну, коротше, пішло-поїхало, цей пуканчик рветься. Але цим самим вони ще раз докажуть то, наскільки для жінок секс є важливим, да? І та й не окей, не тільки для жінок, бо я так акцентую увагу, для чоловіків, то також деяких є секс суперважливим. Є відповідь. Тобто, постарайтеся при формуванні своїх стосунків першим ділом, да, як кажуть модні психологи, стати другом, да, для людини. Подружити місяць, другий, третій. Бо якщо ваші стосунки будуть в основі зароджуватись на цій от страсті, яка переросте в бурний секс, ви дуже легко можете стати жертвою капкану. Капкану, от, блін, так класно перейду зараз до <laughs> наступної теми.
Прикладів, да, людей, капкану стосунків, які от зараз вас приведуть до таких ситуацій, які привели багатьох людей з якогось мого знайомого і незнайомого оточення. Коли люди отак от сходились, вони от, описуються як цей цвіточно-букетний період, коли така ейфорія і так далі. А я думаю, тут, да, не проблема в цьому цвіточно-букетному періоду, а проблема якраз в тому, що ви дали можливість тому партнеру перекрити основну свою потребу, цю, да, фізіологічну, найсильнішу. А якби ви би потерпіли і спочатку перевірили би цього партнера на інші, да, свої потреби, і потім би закріпили ваші стосунки класною потребою сексу, то би не ставалися такі ситуації, да, коли там пари сходяться на рік, на два, на три, даже на 10 народжують дітей, а потім приходять до психолога і кажуть, це чужа людина, в мене нема з ним про що поговорити, це взагалі, я взагалі там Колю любила, або Машу якусь, або ще щось, туди-сюди. Тобто дуже багато, да, ситуацій. От подивіться, як сучасна зараз психологія просто дякує, мені кажеться, тому періоду, коли людство, навіть не людство, а народ зруйнував цю культуру. Цю культуру оцього от, це не приліччя, да? Просто зруйнував цю культуру, розуміння, культуру сексу, окей. Вона стала все дозволена, все допущена, все вже не стало якоюсь такою сакральною, да, темою, табуйованою. Окей, можливо, вона й не була табуйована навіть до цього, але вона вже стала такою прям, ну, типу, сходити за хлібом. Да. І якраз в цей період сформувалась дуже велика кількість таких от сімейних пар, я думаю, які побудували, да, фундамент своєї сім'ї і своїх взагалі стосунків на от такій от потребі. В той час, якби вони би прислухались би до людей постарше і потерпіли, окей, я не кажу там після свадьби, ну хоча б якихось там, не знаю, 2-3 місяці. Це не є великий термін, повірте. Але за 2-3 місяці яка щільного спілкування з любою людиною, ви вже зможете дати собі конкретну відповідь на питання того, чи людина перекриває якісь ваші оці от основні психологічні, не основні, але базові, да, потреби. Чи вам комфортно з людиною проводити час, чи ви з людиною дивитесь в одному. Ну, тобто в кожного це своє. Я зараз назвав свої, да, якісь моменти. Але от ви можете спокійно дати відповідь. А виходило так, що люди пригали, закривали цю потребу, формували фундамент цього от, сексу, да, на базі На базі своїх потреб. Їхні стосунки ставали взаємокорисними, да? З'являлася якась оця міць в їхніх стосунках. А потім з часом, коли я кажу, да, спинку начухали, або секс уже не став таким от вагомим, да? Там, наприклад, коли з'являються діти, коли ти розумієш, що емоційний інтелект твого партнера набагато важливіше, да? Тобто, що взагалі там якась виносливість, логічна готовність іти на якісь жертви, уступки, лояльність, вміти чути, вміти говорити і такі от духовні, да, штуки. Блядь, та ви заїбали мені нахуй писати. У мене ще сповіщення виключені, якого хера? Ну це лишу тут. Підараси всякі пишуть. <laughs> Коротше, перекриття вот цих вот потреб спочатку, а потім уже сексу і цього всього. Того, щоб не мусолити це так важко, легше дитині сказати: Машенька, свадьба після сексу. Свадьба після сексу, сука. <laughs> Поняли, секс після свадьби, блядь. Машенька, секс після свадьби. І свадьба після сексу. Вот, і теж така думка, да, бо багатьох зразу затригерить, турбує, бо все-таки так як секс є важливою, да, потребою, а що якщо станеться так, да, що є доволі було якось, ну, не популярно, мені здається, але більш роздутою проблемою, типу, мов, страхом, я б сказав, да? А що якщо після свадьби окажеться, що у нього там малий пісюн, і він взагалі там кончає за 2 секунди, і взагалі там куча інших проблем, він взагалі в постелі нікакущий. І таким людям, да, дівчатам, які так думають, скажу, ну, дурочки, що сказати. Бо жінки на опиті, да, <laughs> вже знають прекрасно, що ці всі питання легко вирішуються. І щоб не вдавати якісь тут лекції, да, по сексу, я закінчу це так, цим, да. З людиною, яка вміє вас чути, яка вас цінує, поважає, любить, можливо сформувати, да, дійти до ахіренного сексу. Но з людиною, з якою у вас ахіренний секс, нереально але яка при цьому всьому вас не чує, не розуміє і так далі, ви ніколи не дойдете до того етапу, щоб ця людина навчилась вас чути, розуміти і це. Ну це хіба, то есть, ця людина так же само має сильно хотіти не втратити той секс, да? І працювати сильно над собою, аби навчитись чути, розуміти і бла-бла-бла-бла. А як правило, це стається вже тоді, коли там діти з'являються, коли вже, ну, мужику вже стає похуй. Прямим текстом кажу, просто похер на це все. І він такий, та пошла на в жопу, истеричка кончена, і пішов собі там, блядь, з мужиками, нарезався, блядь, перекрив свої потребності общення і так далі. Може, якусь там люску Машку ще трахнув, блядь, бо вона там тупо біля них суетиться. Прийшов додому, ляг спати, кинув, пішов на завод, блядь, вернувся з заводу, кинув пачку не денег, а перекрив якісь там, да, фінансові питання, типу, і все. І все, блядь, і все. А вона, бідолага, тяне всю сім'ю. Це просто це половина нашого такого суспільства СНГшного, таких от женщин. Ну що, я хочу їм сказати, натрахались? Молодці, трахайтесь далі. Секс вам точно поможе вибрати крутого партнера в вашому житті. Нічого. Скоро настане час, і ви будете своїм дітям казати, ну, і так далі. Але можете не казати, можете просто включити їм ці відео, і вони подивляться їх і зрозуміють, якого хрена не треба, блядь, рватися за тим, вот, запретним плодом. Бо, як кажуть, да, оце якраз історія про сир в мишеловці. Оцей сир, він якраз в мишеловці, яку дуже легко потрапити. Дуже легко. От і все. Доросліше, мудріше разом. Бля, скільки там вийшло? 20 хвилин. Чудово. Все, не затягую тоді на цьому. Надо мені якесь гарне отаке, чекай, таке заставочку для ролика. Напишу там «Секс до свадьбы. Табу». Все, всім гарного дня.